Євангеліє від Іоанна, глава 2, вірші з 12 по 22. Посем сниде в Капернаум Сам и Мати Его, и братия Его, и ученицы Его, и ту немноги дни пребыша. И близ бе Пасха иудейска, и взыде во Иерусалим Иисус, и обрете в церкви продающия овцы и волы, и голуби, и пенежники седящия. И сотворив бич от вервий, вся изгна из церкви, овцы и волы, и торжником рассыпа пенази и доски опроверже. И продающим голуби рече: «Возьмите сия отсюду, и не творите дому Отца Моего дому купленнаго». Помянуша же ученицы Его, яко писано есть: «Жалость дому Твоего снесть Мя». Отвещаша же иудеи и реша Ему: «Кое знамение являеши нам, яко сия твориши?» Отвеща Иисус и рече им: «Разорите церковь сию, и треми деньми воздвигну ю». Реша же иудеи: 46 лет создана бысть церковь сия, и Ты ли треми деньми воздвигнеши ю? Он же глаголаше о церкви тела Своего. Егда убо воста от мертвых, помянуша ученицы Его, яко се глаголаше, и вероваша Писанию и словеси, еже рече Иисус. Переклад Іларіона Огієнка. Після цього відправився він сам, і мати його, і брати його, і його учні до Капернауму, і там перебули небагато днів. А зближалася Пасха юдейська, і до Єрусалиму подався Ісус. І знайшов він, що продавали у храмі волів і овець, і голубів, та сиділи міняльники. І, зробивши бича з мотузків, він вигнав із храму всіх, вівці й воли, а міняльникам гроші розсипав і поперевертав їм столи. І сказав продавцям голубів: «Заберіть оце звідси і не робіть із дому Отця мого дому торгового». Тоді учні його згадали, що написано: «Ревність до дому Твого з'їдає мене». І обізвались юдеї й сказали йому: «Яке нам знамено покажеш, що ти можеш робити таке?» І Ісус відповів і промовив до них: «Зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я поставлю його». Відказали ж юдеї: «46 літ будувався цей храм, а ти за 3 дні поставиш його?» А він говорив про храм тіла свого.
Коли ж Він із мертвих воскрес, то учні Його згадали, що Він говорив це, і ввірували в Писання та в слово, що сказав був Ісус.